Безперечно, Африка – проблемний континент, а переважна його частина, де до того ж часто трапляються військові перевороти, страждає від бідності, перенаселення і відсутності навіть базових ресурсів. Втім, навіть тут можна знайти країну, яку б можна було визнати історією успіху, як от невеличкий архіпелаг з сумарною територією в 4033 квадратних кілометри в найзахіднішій частині Африки. Це Республіка Кабо-Верде, або в перекладі з португальської Республіка Зеленого Мису. Незважаючи на свої скромні територію і чисельність населення, ця країна може похвалитись вражаючими досягненнями. Серед країн Африки Кабо-Верде знаходиться на передових місцях у рейтингах демократії, свобод і несприйняття корупції. А ВВП на душу населення країни, хоч і не захмарний, втім майже вдвічі перевищує середній показник на африканському континенті. Та чи настільки солодке життя на цьому архіпелазі? І як цій невеликій острівній державі вдалося випередити своїх найближчих сусідів? Давайте ж дізнаємось про це в нашому новому випуску. Прийнято вважати, що острови архіпелагу Кабо-Верде були незаселеними до того, як португальські і генуезькі мореплавці вперше дістались цих земель. Серед першовідкривачів були португальці Діогу Гомеш і Діогу Афонсу, а також брати із Генуї Антоніо і Бартоломео Данолі. Усі четверо перебували на службі в португальського принца Енріке Мореплавця, який навіть назначив Антоніо Данолі першим губернатором Кабо-Верде. В 1462 році португальські мореплавці прибули на Сантьяго, найбільший острів архіпелагу, де й заснували місто Рібейра-Гранде, яке стало першим постійним європейським поселенням в тропіках. Сьогодні ж місто носить назву Сідаде Велья, що перекладається з португальської як «старе місто». Португальці, які на той час вже заселили Мадейру і вирощували на ній цукор, спробували зробити те ж саме на Сантьяго. Однак сухий клімат Кабо-Верде був менш сприятливим для цієї індустрії, тож важливість і багатство архіпелагу почали зростати тільки з розквітом іншої галузі – работоргівлі. На початку 16 століття європейці почали займатися трансатлантичною трикутниковою торгівлею між Європою, Африкою і Новим світом. З Європи завозились тканини, металеві вироби, зброя і товари широкого вжитку, які в Африці обмінювались на рабів. Останніх потім везли на плантації в районі Карибського моря в Америці, а звідти завозили цукор, тютюн, бавовну і патоку в Європу. В цей час Кабо-Верде відігравав все більшу роль як офшорний перевізний пункт і центр торгівлі, через який пройшли десятки тисяч рабів на шляху до Бразилії.
Однак з часом іспанці і англійці почали зазіхати на монопольне становище португальців на західноафриканському узбережжі, а місто Рібейра-Гранде піддавалося атакам піратів, англійців і французів, через що столиця колонії і була перенесена до Праї, і в 1770-х роках почався тривалий занепад Рібейра-Гранде. 19 століття для архіпелагу було нелегким, адже індустрія работоргівлі занепадала. А в 1876 році португальські правителі і купці неохоче та все ж відмовились від діяльності в цій галузі. В той же час регулярні засухи створювали дедалі більше проблем для економіки островів. Зіткнувшись із перспективою посухи та голоду вдома, найбідніші жителі Кабо-Верде подорожували на південь, щоб працювати сільськогосподарськими робітниками, збираючи банани та какао-боби в Сан-Томе і Принсіпі, або ж знаходили роботу на китобійних кораблях. Довгий час території сучасних Кабо-Верде і Гвінеї-Бісау були однією колонією під керівництвом португальської митрополії. Але в 1879 році португальці зробили їх окремими територіями в складі своєї держави. З плином часу, коли рух за деколонізацію Африки вже набирав оберти, статус цих країн був змінений на заморські провінції Португалії, а усі їх жителі здобули португальське громадянство вже в 1961 році. Однак жителі як Гвінеї-Бісау, так і Кабо-Верде не вважали, що цих змін було достатньо, і почали агітувати за повну незалежність цих територій від Португалії. В 1956 році було створено Африканську партію незалежності Гвінеї та Кабо-Верде, яку очолив талановитий лідер і харизматичний революціонер Амілкар Кабрал. Спочатку партія намагалась здобути незалежність мирним шляхом, але Португалія, в якій на той час був саме фашистський режим, відповіла насильством, репресіями і арештами. Тож після періоду військової підготовки партія розпочала збройну кампанію проти колоніальної влади, а збройний рух за незалежність підтримали СРСР, Югославія і Куба. Зрештою, Португалія втратила понад 2000 солдатів вбитими і майже 4000 пораненими, через що ця кампанія була пізніше названою Португальським В'єтнамом. Збройний конфлікт, зрештою, призвів до внутрішньополітичних потрясінь в самій Португалії, де 1974 року було повалено фашистський режим Салазара в результаті військового перевороту. Того ж року незалежність отримала Гвінея-Бісау, а Республіка Кабо-Верде була проголошена роком пізніше. Незважаючи на свою назву Республіка Зеленого мису, Кабо-Верде насправді не є мисом, а зеленим стає тільки на декілька місяців у сезон дощів. Розташований в 570 кілометрах від західного берега африканського континенту, цей архіпелаг складається з 10 островів і 8 безплідних острівців. Кабо-Верде можна поділити на дві частини – острови Барлавенто і острови Сотавенто. До складу перших входять острови Санто-Антан, Сан-Вінсенте, Сан-Ніколао, Санта-Люсія, Сал і Боавішта.
а також два острівці Бранку і Расу. До Сотавенто відносяться острови Сантьягу, Брава, Фогу і Майо, як і острівці Ромбо поряд з останнім островом. Острови Сал, Боавішта і Майо – це плоскі острови з невеличкими пагорбами, економіка яких базується на видобутку солі. А от на решті островів можливо вести напівпосушливе сільське господарство, хоча умови для цього далекі від ідеальних. В цілому ж, острови архіпелагу в основному складаються з магматичних порід, що і пояснює велику кількість гір і вулканів на Кабо-Верде. Наприклад, найвищою точкою на цих островах є сплячий вулкан Піку ду Фогу з висотою 2829 метрів на одноіменному острові. Незважаючи на те, що руйнівні землетруси і виверження вулканів трапляються рідко, все ж така геологія островів час від часу спричиняє деякі неприємності. Виверження того ж вулкану Фогу останнього разу трапилося в 2014 році. Тоді воно тривало 77 днів, понад 1000 мешканців було евакуйовано, а село Портелла повністю вкрилось потоками лави. Втім, після стихання сейсмічної активності жителі повернулись назад на острів, адже вулканічний ґрунт є надзвичайно родючим і місцеві мають можливість вирощувати виноград для своєї скромної виноробної галузі. Сантьягу – найбільший острів архіпелагу, і на ньому проживає понад половина усього населення країни. Тут також знаходиться і столиця Кабо-Верде – Прая, в якій живе понад 150 тисяч мешканців. Саме на Сантьяго найбільш сприятливий клімат для ведення сільського господарства, через що цей острів й отримав звання хлібного кошика Кабо-Верде. На острові вирощують різноманітні тропічні фрукти, як от банани, кокоси, манго, фініки і папаю. Крім того, саме на Сантьяго росте найбільший в світі баобаб. До того ж, на острові Сал знаходяться 6 серфінг-клубів, що робить його популярним серед туристів. Адже сильні вітри, які тривають на архіпелазі протягом 6 місяців у рік, створюють ідеальні умови для серфінгістів, завдяки чому Кабо-Верде є світовою меккою для любителів спіймати хвилю. Враховуючи, що на архіпелазі ніхто не мешкав до його відкриття португальцями, очікувано, що португальська мова є офіційною на Кабо-Верде. Втім, більшість населення на архіпелазі розмовляє кабовердійською мовою, креольською мовою на португальській основі. А основна релігія на острові – католицизм, що, звісно ж, теж є спадщиною португальців. А ще в країні є суперзірка – співачка Сезарія Евора, яка співала в традиційному кабовердійському жанрі морна і, як подейкують, протягом кількох десятків років віддавала частину своїх гонорарів на фінансування освіти в Кабо-Верде, а сама музична індустрія є надважливою для експорту країни.
На момент отримання незалежності від Португалії навіть економіка метрополії була в надзвичайно скрутному становищі, не кажучи вже про її колишні африканські колонії. Станом на 1980 рік ВВП на душу населення на Кабо-Верде становив жалюгідних 448 доларів, що було майже вдвічі менше, ніж в сусідньому Сенегалі. Та все ж у Кабо-Верде не все було так погано. Інші сусіди, як от Гвінея-Бісау і Гамбія, були в набагато гіршому становищі. Ще в 1976 році була введена національна валюта Кабо-Верде – ескудо, який прийшов на заміну португальському ескудо. Однак вже в наступні 2 роки ця валюта девальвувала на понад 30% відносно португальського ескудо. Невдовзі після цього, у 1982-84 роках, валюта Кабо-Верде знову девальвувала на 40%. Зрештою, знецінення валюти змусило урядовців країни підписати угоду з Португалією, згідно з якою кабовердійське ескудо був прив'язаний до португальської валюти за курсом 0,55 до 1. З введенням євро в Португалії курс національної валюти Кабо-Верде був встановлений на рівні трохи більше 110 ескудо до 1 євро. Таке рішення де-факто зробило неможливим проведення власної монетарної політики і зробило країну залежною від дій Європейського центрального банку. Однак принесло стабільність і передбачуваність. Напевно, саме те, чого найбільше і прагнула ця крихітна країна. У 80-х роках уряд відігравав центральну роль в економіці Кабо-Верде та створив кілька державних підприємств, що зрештою стало стримуючим чинником економічного зростання країни. Тоді ВВП країни хоч і зростало, але доволі помірними темпами. Усе змінили ліберальні реформи нового уряду на початку 90-х, які сприяли зростанню інвестицій з-за кордону, розвитку приватного сектору в економіці і приватизації державних підприємств, як от комунальних, транспортних і фінансових компаній. Завдяки цим змінам обсяги прямих іноземних інвестицій почали зростати від майже неіснуючих на початку 90-х до понад 5% від ВВП вже в 1995 році, а економічне зростання в той період перевищувало 10% на рік. Одним із двигунів економіки став туристичний сектор, важливість якого для країни зростала із року в рік. Так, витрати іноземних туристів зросли з 29 мільйонів доларів у 95-му до 64 мільйонів в кінці тисячоліття і неймовірних 432 мільйонів у 2008 році. А лише роком раніше, у 2007-му, частка експорту туристичних послуг серед усього експорту країни була найвищою за усю її історію – більше 66%. Та все ж така велика залежність від туризму не є чимось позитивним. Більше 10% усього офіційно працевлаштованого населення країни задіяне саме в туристичній індустрії, де переважають низькооплачувані роботи.
Тож число молодих жителів Кабо-Верде, які вирішили шукати кращого життя за кордоном, почало зростати. Еміграція, яка історично була природнім процесом в цій країні, стала частиною ДНК кабовердійців. Сьогодні ж більше вихідців з цього архіпелагу живуть за кордоном, ніж в самій країні. Через це економіка країни стала надзвичайно залежною від ринку послуг, грошових переказів від заробітчан і фінансової допомоги від інших країн. Станом на 2011 рік 74% ВВП країни приходилось саме на ринок послуг, а частка виробництва була мізерною. Тож не дивно, що Кабо-Верде треба було імпортувати ледь не всі необхідні товари, в результаті чого в країні зберігався хронічний торговий дефіцит. Втім, саме розвиток туристичного сектору і риболовлі зміг дещо зменшити цей дисбаланс. Дефіцит, який ще в 1990 році перевищував 50% від ВВП, поступово зменшувався і досяг, відповідно, помірних 9,75 у 2019 році. Згідно з даними обсерваторії економічної складності, експорт Кабо-Верде у тому ж 2019-му складав 830 мільйонів доларів, а 734 з них припадали саме на експорт послуг. І, звичайно, більше половини експорту припадало саме на туристичні послуги. А от більша частина експорту товарів припадала на три країни Євросоюзу – Іспанію, Португалію і Італію. До того ж, структура експорту доволі примітивна, де переважала оброблена риба, морожена риба і молюски. В той же час структура імпорту є куди більш різноманітною, адже країна купує майже все, що їй необхідно в країнах ЄС. Більше 70% товарів було імпортовано саме з Європи. Іншими значними торговими партнерами були Китай, Південна Африка, Бразилія і Турція. Тож, хоча торговий дефіцит поступово зменшувався відносно ВВП, в абсолютних числах він продовжував зростати, що призвело до стрімкого накопичення боргів. У 2008 році державний борг Кабо-Верде, який був на той час помірним і дорівнював 57,5% від ВВП, почав зростати. І вже в 2019-му заборгованість досягла захмарних 110%. Втім, епідемія ковіду і численні обмеження на міжнародний туризм спричинили ще більше негараздів для Кабо-Верде. Експорт країни обвалився, а державний борг злетів до небес – понад 144% у 2020-му і більше 147% у 2021 роках, через що Кабо-Верде потрапила в десятку найбільших країн-боржників в світі. Якщо цього було мало, то загроза зміни клімату створює величезні виклики для цієї острівної країни. Хоча ця проблема і не є настільки нагальною для Кабо-Верде, як для тієї ж Кірібаті. До речі, посилання на випуск про Кірібаті ви можете зараз побачити на екрані. Та все ж архіпелаг, який регулярно страждає від засух і природних катастроф, стає все більш вразливим до глобального потепління, і уряд мусить діяти.
Так, нещодавно країна уклала угоду з Португалією, згідно з якою остання спише 13 мільйонів доларів боргу, а заощаджені кошти будуть інвестовані у відновлювані джерела енергії. Якщо все піде добре, то всі 140 мільйонів євро, а це приблизно 6% ВВП країни, які Кабо-Верде заборгувала своєму колишньому колонізатору, будуть прощені на подібних умовах. Таким чином, Кабо-Верде намагається не тільки боротися зі зміною клімату, а й диверсифікувати економіку, зменшуючи її залежність від туризму. Незважаючи на усі позитивні надбання країни, перед нею стоїть ще чимало викликів, а її економіка так і залишатиметься надзвичайно вразливою. То чи вдасться Кабо-Верде впоратися зі своїми проблемами і, незважаючи на значні географічні і ресурсні обмеження, побудувати успішну економіку, яка не буде залежна лише від однієї галузі? Напевно, лише час покаже. Але так хотілося б побачити справжню історію успіху на цьому вкрай проблемному континенті. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.